Десятирічний Іван та шестирічна Вероніка – рідні брат і сестра. З минулого року виховуються у патронатній родині. Хлопчик любить на мапі шукати країни.
Китай.
Визначився, каже, з майбутньою професією.
Я коли виросту, я хочу бути пожежником. Буду водити пожежну машину.
Шестирічна Вероніка захоплюється пазлами і не відпускає улюблену іграшку.
І обіймаю. І з нею сплю. Коли я вирощу, хочу бути лікарем. Я сама застелю кроватку.
Ідея створення патронатної родини виникла у лютому 2022-го, коли приймали в себе людей, які тікали від війни, розповідає помічниця патронатного вихователя Віта Холод з Меджибожа. Тоді, каже, перейнялися долею родини з немовлям.
І дуже вразило, коли з Бучі маленьку дівчинку 10 днів люди втекли, і ми їх до себе забрали. І люди настільки голодні були, що ми ту дитину і купали, і все, до себе прийняли. І якось так воно, душа вже лягла до цього.
Жінка каже, має трьох власних синів.
Влад, Вова і Ваня, 21 рік, 18 і 10 років.
Зважитись на патронатне виховання, каже, було непросто.
Ми дуже вагалися, бо це велика відповідальність. Згодились, думаємо, попробуємо.
Двомісячні курси для патронатних родин закінчили торік влітку.
Нас вчили, як поводитися з дітьми, які можуть різні ситуації бути. Так як ми патронатна сім'я, ми не маємо права вчити дітей, щоб вони до нас звикали і ми до них звикали. Ми як то дитячий садочок, що ми повинні дивитися за дітками, да, щоб доглянуті, все були, вчити їх, нагодовані.
Кілька тижнів, розповідає, звикали один до одного.
Так як діти з сім'ї, які були важкі обставини, психологічно діти, да, нова сім'я, нові діти, то трошки важкувато було, але, дав Бог, справилися.
Патронатний вихователь Руслан Холод пригадує радість від першої зустрічі з Веронікою.
Бо хлопці є хлопці, то бешкетники такі собі розважисті, а дівчинка – це помірність, ласка, добро.
Чоловік каже, для Івана і Вероніки намагаються забезпечити не гірші умови, ніж мали рідні діти.
Вероніка, тому що вона меншечка, спить внизу, а на другому поверсі спить Ваня. Для нього це була як сказка, в кімнаті прибирають, пишуть, малюють, граються. Так як наші діти жили, виростали, так і в нас і виростають ці дітки.
За словами начальниці обласної служби у справах дітей Любові Тимофіїв, на сьогодні на Хмельниччині діє 22 патронатні родини. Ще три додасться у березні. Наразі вони закінчують навчання. Загалом впродовж року планують створити ще 15 таких родин. Михайло Жила, Олександр Гришевський, Суспільне новини, Хмельниччина.